десятого квітня у Чернігівському історичному музеї згадували видатного археолога, дослідника, викладача Володимира Коваленка. Він народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в Семенівці Чернігівської області. З юності захопився історією і все життя досліджував її. Інтерес до археології Володимир Коваленко пробуджував як у своїх студентів, так і у членів сім'ї.
Все своє дитинство, ну і все життя доросле я провела кожне літо в археологічних експедиціях. Це, ну, незрівнянно, тобто такого літа нікому навіть уявити собі неможливо. Крім того, батько, попри свою зайнятість, попри те, що він завжди, я знала, що він завжди на перше місце ставить свою роботу. Завжди так було. Але він завжди був поруч, коли він був потрібний. У нього була така унікальна здатність, він вмів створити умови, в яких я почувала себе абсолютно захищеною. Тобто я знала, що якщо зі мною хоч щось трапиться, я можу до нього звернутися, він завжди прийде на допомогу.
Донька видатного археолога каже, Володимир Коваленко завжди вмів підмічати найдрібніші деталі, і не тільки на розкопках.
Він завжди вмів підмічати якісь такі деталі, які от в мене, ну, вдавалося приховати від інших, але він все одно це помічав і звертав на це увагу, за що я йому дуже вдячна.
На захід пам'яті зібрались друзі, колеги та багаточисельні учні Володимира Коваленка. Згадували його гігантський внесок у дослідження археологічних пам'яток, у тому числі чернігівських.
Саме він запроваджував системні археологічні дослідження на новобудовах міста Чернігова, коли закладалися і вже були закладені охоронні археологічні зони, які діють і по сьогоднішній день, постійно розширюючись. І таким чином про середньовічне місто Чернігів вдалося дізнатися, ну, дуже багато того, про що не написано в жодному джерелі.
Археолог досліджував також Шестовицю, де було поселення часів Давньої Русі, і Батурин, гетьманську столицю. Саме Володимир Коваленко був ініціатором і основним консультантом масштабної реконструкції Батуринської фортеці.
Те, чим сьогодні є місто, я підкреслюю, місто Батурин, це заслуга Володимира Петровича, який своїми роботами, своїм отим ентузіазмом, своїм організаторським хистом перетворив прості розкопки на всесвітньо відому пам'ятку, до якої сьогодні приїжджають, ну, умовно кажучи, сьогодні десятки і сотні тисяч і українців, і мандрівників із далекого зарубіжжя.
Володимир Коваленко помер у дві тисячі шістнадцятому році. Загалом за своє життя він обстежив понад п'ятсот археологічних пам'яток, написав сотні наукових статей з історії і археології давньоруських міст, вніс величезний вклад у світову археологічну науку. А ще навчив кілька поколінь молодих археологів, які зараз продовжують його справу.